Вже стало закономірністю, що активності на лінії фронту супроводжуються зростанням кількості нічних обстрілів території України рашистами. І очевидно, що рашистський фюрер дає вказівку інформаційний простір засмічувати черговими проектами, прожектами мирних договорів і розмовами про переговори. З часу, коли президент Туреччини Таїп Раджип Ердоган вчергове запропонував Туреччину як місце для ведення переговорів, а після того, як ви пам'ятаєте, обіцявся візит фюрера до Туреччини, який так і не відбувся, нічого не змінилося. Зате засоби масової інформації порадували нас дев'ятим примірником проекту договору між Україною і Росією. Все це робиться лише для того, щоб найближчими днями плішивий рашистський фюрер виповз до засобів масової інформації і розказав про те, що у них, бачите, є завізований чи майже підписаний Україною договір ще зразка лютого 2022 року. Ці хороводи навколо проєктів і текстів різного роду домовленостей, договорів водяться чергове, вкотре лише з однією метою – це підривати дух українського суспільства, підривати дух українського солдата. Важливість ситуації полягає в тому, що уповноважені рішення, які мають приймати відповідні посадові особи, тобто політичні лідери держави, вони давним-давно прийняті. Демократичний світ зараз готується до червневої конференції у Швейцарії, яка називатиметься Саміт миру, якщо він відбудеться. Бо, зокрема, і ці кроки, які вчиняє рашистський режим і його фюрер, спрямовані на те, щоб зірвати зустріч і проведення саміту. До того не так важливо, як обіцялося, був би він навесні, трапиться він влітку, чи буде він восени. Треба розуміти, що фюрер московський пухне від зла на весь світ і паскудить скільки можна, щоб цивілізований демократичний світ не міг об'єднатися і принаймні виробити спільну позицію, яка б могла бути базою для не тільки розв'язання і виходу із ситуації російсько-української війни, а в принципі стала б засадами для того, щоб розв'язувати і не допускати подібне протистояння. Настільки важливо в цій ситуації, буде він називатися рішенням чи платформою ООН, пропозицією України чи ще якимось іменем. Важливо те, що така розмова може відбутися. Важливо, щоб на цій розмові відбулися і прибули як можна вищі посадові особи. Відтак, можу сказати з впевненістю, що черговий вкид про тексти договорів, тим більше з розмовою про те, що вони передані усім сторонам, явне перебільшення, бо за будь-яких умов фюрер московський продовжує оперувати підписами якимись, які були зроблені ще в лютому 2022 року, і ні за яких умов не збирається сідати за стіл переговорів. Його плани залишаються в дії. Плани ці спрямовані на розростання агресії, бо лише агресія і війна живить фюрерський режим. Це дає йому можливість продовжувати свої бандитські напади на Україну, свої замахи на мир і стабільність у світі, на руйнування правової системи світу, на знищення фактично всіх організаційних структур, на яких сьогодні тримається світ. Будьмо дуже уважні і обережні, коли споживаємо подібну інформацію.